Сьогодні у нас буде історія, яка починається як типова ніч у клубі, а закінчується тестом ДНК і розірваною дружбою. Хлопець, якому 31 рік, дівчина, якій 16 років, і вона має підроблене посвідчення. Хто тут реально судак? Зараз будемо слухати і розбиратися. Всім привіт! Ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні я підібрала три історії про драму, стосунки, все як любить Reddit і все як любимо ми з вами. А перед тим, як ми почнемо, дуже попрошу вас підтримати мій канал своєю підпискою та лайком. Це неймовірно для мене важливо, адже коли я бачу, що я викладаю нове відео і воно знаходить відгук у ваших серцях у вигляді коментарів, лайків, я розумію, що все це не дарма, що це має сенс і те, чим я займаюся, дійсно цікаве людям. Тож, щось я затягнула, почнемо. Чи я судак за те, що більше не спілкуюсь із другом після того, як він зробив вагітною 16-річну дівчину? Почну спочатку, бо без контексту я можу виглядати ліцеміром, але я не можу змінити те, що я відчуваю. У квітні мій друг, 31 рік, пішов розважатися із колегами. Серед них були кілька випускників 20-22 роки. І врешті вони опинилися в клубі. Коли моєму другові було 18-23, він часто ходив по клубах на вихідних, тож нічого дивного, що він пішов. У клубі він познайомився з дівчиною, яка сказала, що їй 22. Це не виглядало дивним, вони ж зустрілися в клубі.
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля.
І він бачив її посвідчення, тепер ми знаємо, що воно було підроблене. Я теж бачив їхнє фото разом і подумав, що вона десь на 10 років молодша за нього, судячи з вигляду. Тієї ночі вони переспали. І на цьому все. Просто одноразовий зв'язок. На цьому етапі в мене не було жодних претензій, бо чому б і мали бути? Приблизно через місяць дівчина написала йому в Інстаграм, що вона вагітна. Він написав у наш груповий чат і був у шоці. Я намагався його підтримати, бо я єдиний у компанії, хто має дітей, тож він природньо звернувся до мене. Мій друг зустрівся з дівчиною, і тоді вона сказала йому свій справжній вік. Її батьки були поруч і буквально накинулися на нього. Він був просто приголомшений, ми нічого не чули від нього близько тижня після того, як він повідомив, що йде на цю зустріч. Коли він знову написав у чат і згадав вік цієї дівчини, у мене з'явилося неприємне відчуття. Можливо, тому що в мене дві доньки. А може, тому що кілька років тому ми з дружиною взяли до себе мою кузину, яка була трохи старша за цю дівчину. Я почав дивитися на свого друга зовсім інакше.
Скажу це на його захист, він дійсно не знав її віку. І в нашій країні вік згоди 16 років, тобто формально це було двоє людей, які дали згоду, але не двоє дорослих. Я знаю, що якби він знав її справжній вік, то нічого б не сталося. Але це вже сталося. Попри це, я сказав йому не писати мені задля поради чи підтримки, бо я не в тому стані, щоб допомагати. У нього є інші друзі і сім'я, нехай він покладається на них. Спочатку хлопці з нашої компанії намагалися його підтримати, але всі, у кого є дівчина, наречена або дружина, поступово зайняли мою позицію, бо їхні партнерки, як і я, не могли прийняти сам факт, що дівчині 16. Тепер мій друг лишився фактично сам, його сім'я соромиться цієї ситуації. Дівчину, яку він зробив вагітною, сказали не контактувати з ним. Тепер спілкується її мама, і, схоже, вони теж не в захваті від усього цього. Особисто я більше не можу дивитися на нього, як раніше. Я розумію, що йому потрібна підтримка, що він відчуває вину і тиск. Але якби я зараз із ним говорив, то не зробив би ситуацію кращою. Тож, чи я судак? Почитаємо коментарі. Перший коментатор пише: тобто хлопець фактично став жертвою. Дівчина мала підроблене посвідчення, яке показувало, що вона повнолітня. Воно навіть обмануло професійних охоронців клубу, які вміють це перевіряти. Сам факт того, що вона була в клубі, уже давав йому всі підстави вважати, що вона повнолітня. До того ж він був, напевно, трохи на підпитку. Якби я був на його місці, я пішов би далі сам, сказав тобі та твоїй компанії друзів іти до біса і більше ніколи не мати справу з вами. Особисто я зробив би ще гірше. Ти паршивий друг. Автор відповідає: у мене зараз інтуїція підказує, що він знав, що їй менше 22. Інший коментатор пише: твого друга підставили, і йому варто зробити тест на батьківство. Ти справді думаєш, що він здогадувався, що вона неповнолітня? Зроби послугу своєму другу і не виходь з ним на зв'язок. Це складна ситуація, і йому потрібна стабільна підтримка, а не поспішне засудження. Ти конкретно судак. Автор на цей коментар відповідає: тест на ДНК уже зробили, дитина справді його. Але факт того, що вона використала учнівське посвідчення водія, щоб потрапити в клуб, коли їй нібито 22, виглядає підозріло. Коли ми запитали його в чаті, чи було на тому посвідченні її ім'я, чи чуже, він сказав, що не пам'ятає. Я думаю, що він зрозумів, що це не її документ, але замість того, щоб відступити, усе одно пішов до кінця. Я можу помилятися, але мій внутрішній голос каже, він знав.
Там було ще багато коментарів, які засуджують автора за те, що він паршивий друг, і щоб не читати їх всі, бо вони несуть плюс-мінус один той самий сенс, а прочитаю відповідь коментатора на один з таких коментарів. Основна причина того, що я не можу це прийняти, це той факт, що дівчина, яку він зробив вагітною, майже ровесниця моїй молодшій доньці. Я розумію, що юридично він не зробив нічого поганого, але я не можу позбутися відчуття, що він зробив дитину дитині. На що автори відповідають? Тобто, якби твоя донька зробила те саме, ти б звинуватив хлопця, а не її, і просто вважав би, що вона ні в чому не винна? Ти поганий друг, брате. Я не можу назвати автора мудаком, те, що він хоче завершити дружбу з цією людиною, тому що він відчуває до нього якісь негативні емоції, це цілком окей. Але я розумію обидві сторони. Так, він не знав і технічно не зробив нічого незаконного, але оце відчуття, воно все одно є гидке, тому що вона вдвічі молодша за нього, і якось, ну, воно вже все одно сталося, і нічого з цим не поробиш, і це лишається фактом. Важко дивитися на нього як на того ж самого друга, тому що, як автор вже каже, він проводить паралель між своєю донькою. Тому іноді трапляється так, що друзі йдуть з твого життя по різним причинам. Можливо, одна із цих причин – це те, що хтось з кимось десь переспав. Тому всі мудаки і всі невинні. І перейдемо з вами до наступної історії. Я судак, що покинула свого нареченого перед вівтарем після того, як він у нетверезому стані захоплювався іншою жінкою так, як ніколи не говорив про мене. У той час, як ми були на терапії через його критику. Трохи така заплутана історія, давайте її розплутувати. Далі довгий пост. Я пишу з іншого аккаунта, бо знайомі знають мій основний. Мені 34, моєму нареченому, назвемо його Тоні, 35. Ми були разом 4 роки, заручені 8 місяців. До заручин я вже якось розривала з ним стосунки через його ставлення до соціального статусу. Він засуджував мене, бо я не реалізувала мрію і не пішла в кар'єру, пов'язану з престижем. Також він допитувався про мої фінанси, критикував мій бізнес, невеликий базарчик слеш магазин продуктів. Називав це хіппі-дурнею. Мені було неприємно, бо ми ще навіть не жили разом і не планували весілля. Потім він зізнався, що поцілував колегу, впливову керівницю, ми тоді вечеряли. Я розлютилася, забрала речі і пішла з дому. Він кілька місяців намагався мене повернути. Він пояснив, що 80% його поведінки через невпевненість і травматичне дитинство. Батько був жорстоким і змушував його вірити, що він нічого не вартий без матеріальних досягнень. Він погодився піти на терапію, і я теж пішла.
Після цього наші стосунки покращились, він підтримував мене, коли я хворіла, став відкритішим емоційно. З контексту його колишня дружина пішла від нього, вона з'їздила у відрядження, потім відмовилась від близькості, переселилась в іншу кімнату і подала на розлучення. Вони часто сварилися, і він підозрює, що вона могла зраджувати. Потім він зустрічався з іншою жінкою, його родина її дуже любила, але під час спільної поїздки він був пригнічений через те, що сумував за сином, тому не зміг бути емоційно присутнім. Тому вона пішла. Після цього в нього була ще одна наречена, яка залишила його за місяць до весілля і потім вийшла заміж за іншого. Трошки треш. І це все в скільки? В 34 роки? В 35. Нічого так. Ми планували наше весілля. Невелике, приватне, 30 гостей і онлайн-трансляція. Для кого? Він дуже радів, розповів усім на роботі, хотів, щоб навіть однокласники приєдналися віртуально. Під час підготовки була трохи напруга, але нічого серйозного, поки він не розкритикував мій від'їзний костюм. Це білий весільний костюм із піджаком. Він сказав, що я виглядатиму як та, що хоче здаватися кимось іншим, і що це мало б сенс, якби я пішла в ту престижну кар'єру. Ох, ця престижна кар'єра. Ми посварилися вперше за довгий час. Я сказала, що, мабуть, він давно це думав і просто шукав привід. Мені боляче, бо я його люблю, але відчуваю, що він досі вважає мене недостатньою. Ще одна його риса – він довго тримає образу і може згадувати старі сварки через місяці чи роки. Нещодавно він знову підняв тему мого колишнього хлопця, який колись мені зрадив. Я пробачила його дуже давно, і ми не спілкуємось. Просто якщо зустріну в супермаркеті, можу кивнути а-ля «привіт». Але Тоні вибухнув, назвав мене бездогідною.
Oh my God.
Але Тоні вибухнув, назвав мене негідною сучкою і сказав, що я його розчаровую. Потім вибачився. Він ніколи не піднімав на мене руку і не кричав у обличчя. Після цього все було спокійно, поки він не зробив образливий коментар під час сексу. Коли я сказала «Ой, боляче», він відповів «Що, граєш у цнотливу?» Сам тон був принизливим. І остання крапля, він напився з колегами і попросив мене його забрати. Коли я допомагала йому лягти, він почав говорити про жінку, яка виступала на конференції, називаючи її мрією.
Наступного дня я запитала, чи вважає він нормальним ось так описувати іншу жінку, коли ми ось-ось одружимось. Він відповів, що це дрібниця, ніби я приревнувала його до Тейлор Свіфт. Але він описував її не лише як красиву, він говорив про кар'єру, силу, статус із таким захопленням, якого я від нього ніколи не чула. Я кілька днів не відповідала на його повідомлення, а потім сказала, що не хочу виходити заміж за людину, яка змушує мене відчувати себе недостатньою. Він злякався, благав передумати, відмовляється повідомляти своїх гостей, що весілля скасоване. Його мама подзвонила мені і вибачила за свого сина, але попросила не робити цього з ним, бо він уже пережив приниження, був на антидепресантах і все це після попередньої нареченої. Мені шкода її, але я все одно скасувала все, що оплачувала. Ми мали жити в його будинку, і я вже звільнила свою квартиру, продала багато речей, тож тепер мушу все вирішувати заново. Він просить мене одружитися і піти на спільну терапію, але я не хочу. Тепер він каже, що я ніколи його не любила. Це боляче, бо я бачила, як він змінювався, ставав кращим. Але після цього всього я просто не можу. Його родина каже, що з усією повагою, але ти судачка, що треба було розійтися раніше, а не перед весіллям. Вони не розуміють, що все накопичувалось поступово. Так, весільний стрес теж міг вплинути, але вирішальним стало те, як він захоплювався іншою жінкою, кар'єристкою, яка, за його словами, дивно, що досі без чоловіка. Я намагалася пояснити, що річ не у ній, а в тому, що він про неї говорив, з гордістю і бажанням, як про ідеал. Я не хочу жити життя поруч з чоловіком, який не бачить мене так само. Чи я судак? Перейдемо до коментарів. Перш за все, ти не судачка. Мене навіть трошки насмішило, типовий приклад ненадійного оповідача. Моя колишня пішла без причини, або вона, мабуть, зраджувала. Це класика, яку розповідають такі чоловіки. Твій наречений нічому не навчився після попередніх історій і навряд чи навчиться тепер, особливо з мамою, яка його виправдовує. Ти вчинила правильно, що пішла до весілля. Розлучення гірше у 100 разів. Наступний коментар. Дивно, що всі його колишні просто його кидали, і він жодного разу сам не припиняв стосунки. Це red flag. Інший коментатор пише: мій колишній був таким самим. Він навмисно погіршував свою поведінку, доки інша людина не розривала стосунки.
Мальчик мой сладкий. Чого ти шарайобишся? Чого ти шарайобишся? Мій колишній був такий самий, він навмисно погіршував свою поведінку, доки інша людина не розривала з ним стосунки, щоб самому не бути поганим хлопцем. І він навіть пишався цим трюком. Інший коментатор пише: аргументи його матері взагалі нікчемні. Справа не в тому, що він любить авторку і боїться її втратити. Він просто не хоче, щоб його знову кинули, бо це принизливо. Інший коментатор пише: ти мудак, ти знала, що буде. Погоджуватись на заручини уже було мудацьким рішенням, можна було уникнути всього цього, просто не повертатися до нього з самого початку. Коментар було замінусовано. І останній коментар. Ти була мудаком по відношенню до себе, коли погодилась на заручини з цим токсичним критиком. А це мій головний токсичний критик. Я одружений уже 3 роки, ми разом 6. Я жодного разу не критикував свою дружину. Ми жодного разу не сварилися. Це не складно, це нормально. Люди не повинні з'ясовувати стосунки через крики та силу. Це викривлення людської природи. Ти залишалася з ним занадто довго і майже погодилась на життя з чоловіком, який більше пасує до клітки з горилами в зоопарку, ніж до шлюбу. Повністю погоджуюсь. Тож, у нього 3 колишніх, божевільна мама і буквально 0 саморефлексії. Чувак не робить жодних висновків. Йому ніби подобається грати в цю гру, як втратити все і звинувачувати всіх навколо. Просто red flag. Його дівчина мрії – це не жінка, а його якесь власне уявлення про власну цінність. І поки він не розбереться з цим у собі всередині, далі нікуди не піде, і жодна реальна людина для нього не буде достатньо, тому що та ідеальна жінка його мрії, скоріше за все, теж має безліч причин, чому вона для нього буде недостатньою. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цю історію, чи мудачка авторка за те, що не пішла від нього з самого початку, а дала шанс цим стосункам, і в результаті це привело до таких наслідків. А ми переходимо до наступної історії. Чи я судак, бо переспала зі своєю подругою та її чоловіком? Ця історія якийсь треш. Я, скажу відверто, так і не розібралася з тим, як влаштовані стосунки у цієї групи людей, тому буду вдячна вам за коментарі. Перейдемо до історії. Моя подруга з чоловіком приїхали до мене на вихідні, і я сказала їм, що почала цікавитись жінками. Вони обидва дуже зацікавились і хотіли дізнатися більше. Думаю, варто зазначити, що я маю магазин нижньої білизни, костюмів і секс-іграшок. Тож, після вечері і кількох келихів алкоголю ми повернулися до мене, і вони хотіли подивитися мою білизну і зробити кілька фото, бо я сама позую в ній для онлайн-продажів.
Звісно, ми випивали, і я з подругою заходила в гардеробну, вибирала різні комплекти, а вони робили мені фото. Подруга постійно повторювала, яка я сексуальна, красива, і зізналась, що давно мала до мене почуття та теж була зацікавлена. Згодом вона і її чоловік попросили мене бути сміливішою і показати більше тіла під білизною. Ми всі були на підпитку, вони робили мені компліменти, і я почала знімати частину білизни. Вони обидва все більше збуджувались. Від усіх цих слів я теж збудилася. Подруга підійшла, поцілувала мене і почала торкатися мого тіла. Поки вона це робила, її чоловік почав цілувати мене. Спочатку сідниці, потім спину. Зрештою, ми всі втратили контроль, я зняла білизну, і вони обоє почали мене цілувати і пестити. У результаті ми всі зайнялися сексом і провели так цілий вікенд. Я визнаю, мені насправді подобається моя подруга, вона дуже приваблива. Але її чоловік тепер хоче завжди бути присутнім і не дозволяє їй приїжджати до мене без нього, бо каже, що це буде зрадою, якщо вона спатиме зі мною наодинці. Він непоганий хлопець і непоганий у сексі, але я хочу дослідити свої стосунки з жінками без чоловіків. Жодна з інших подруг не знає, що мене приваблюють дівчата. Я почувалася в безпеці, бо ця пара живе не в моєму місті. Моя дівчина хоче приїжджати до мене сама, але розуміє почуття чоловіка і не проти, щоб він приїжджав з нею. Тепер я не знаю, що робити, я дуже хочу бути з нею, але хочу спробувати це без її чоловіка. Уточнення. Тут авторка використовує слово girlfriend, тобто дівчина, а хоча до цього казала просто подруга. Мабуть, мені варто знайти іншу дівчину, яка почувалася б так само, але я не знаю, як це зробити. Я читаю багато історій тут і бачу, що багато з вас дають хороші поради, тож я вирішила послухати вас. Перейдемо до коментарів. Ти маєш на увазі просто подругу чи свого романтичного партнера та її чоловіка? Авторка відповідає, я написала girlfriend, бо ми зналися ще до того, як вона вийшла заміж. Але так, вона моя романтична партнерка. А інші твої подруги – це теж романтичні партнерки? Ні, я ніколи раніше не була жінками, це все нове для мене. Коментар уточнює, то кому до біса яке діло, чому це взагалі проблема? Авторка відповідає, моя дівчина хоче займатися зі мною сексом без чоловіка, але він проти. Ну, це їхня межа, можливо, варто спробувати зустрічатися з вільними людьми. Наступний коментар. Знайди собі іншу дівчину. Я розумію твою цікавість, але ти не зобов'язана дозволяти комусь торкатися тебе лише тому, що він цього хоче. Якщо тобі некомфортно, коли він бере участь, запитай, чи згоден він просто іноді дивитися, не втручаючись. Якщо ні, ось тобі і відповідь.
Авторка відповідає: це звучить як гарна ідея, але я знаю, що ми обидві почувались би вільніше, якби ніхто за нами не дивився. Наступний коментар пише: якщо це їхня межа, то тобі доведеться це поважати. Це виглядає заплутано, якщо ти намагаєшся виключити одного з партнерів. Я не кажу, що ти не права, але я б на твоєму місці знайшла когось іншого, щоб зберегти дружбу і, можливо, їхній шлюб. Спробуй Тіндер. Авторка відповідає: так, я розумію, але ми обидві хочемо продовжити досліджувати це разом. Вона має більше вільного часу, щоб приїжджати до мене, ніж її чоловік. Але я не хочу руйнувати їх шлюб. Я не кажу, що він ніколи не зможе брати участі, просто хочу побути з нею наодинці певний час. Тож, на цьому все. Щодо того, що я думаю, я розумію, що у всіх є якісь свої межі, формати близькості, але особисто мені такий тип стосунків дуже важко зрозуміти, якщо бути відвертою. Збоку це виглядає якось дуже складно, саме емоційно складно, тому що ніби всі щиро зацікавлені, але водночас ніхто не почувається повністю впевненим, якимось вільним, постійно є якась оця напруга. Я вважаю, що в таких ситуаціях варто поговорити чесно щодо всього цього і не робити нічого, що викликає в когось іншого і в першу чергу у тебе якийсь внутрішній дискомфорт. Але знову ж таки, ці стосунки, такий формат стосунків — це точно не для мене, тому не мені давати поради авторці, але якщо дивитися зі сторони, то все дуже заплутано і незрозуміло. Але мені буде цікаво почути вашу думку в коментарях. Обов'язково пишіть коментар, бажано, щоб було більше 8 слів, тоді YouTube розуміє, що це відео цікаве вам. Мені дуже приємно бачити, що канал росте, що статистика росте, що з'являються нові люди, постійні люди, які пишуть коментарі, тому що у мене немає крутої престижної роботи, і оцей YouTube канал – це таке невеличке моє хобі, захоплення, яким я хочу займатися на постійній основі. Ось так. Тож, буду вдячна вам за вашу підтримку. Тож, побачимось на просторах Reddit. Всім па-па! Скажи привітик. Моє ти сонечко. Ти мені сопеш мікрофон?